Почну також від початку, <laughs> що тут сталося. 24 червня 1981 року вперше на горі Подбордо, як тепер називаємо горі об'явлень, з'явилася Богородиця. З'явилася дітям, яких тепер називаємо візіонерами. І це є шестеро осіб, які бачать Богородицю. На теперішній момент троє з них бачать Богородицю ще кожен день. Коли Марія перший раз прийшла, то діти побоялися до Марії підійти, бо так несподіванка для них то була, так. Але на другий день вони знову відчули сильний заклик прийти на гору, знову прийшли, і Богородиця знову їм явилася. І з цього часу почалися об'явлення Богородиці, які тривають до сих пір. Вже як 43 роки Богородиця являється кожного дня. І деколи запитуємося, чому так часто, чому так довго. Напевно, однозначної відповіді нема, але така дуже проста відповідь – це є те, що Марія мама. А мама завжди буде приходити до своїх дітей, коли може. І як візіонери описують, Богородиця приходить, і що вона робить? Вона молиться за нас, заступається за нас, бачить наші труднощі, радощі, все, з чим приходимо до мами, і всі ті наші молитви приносить своєму синові. І з перших днів об'явлень Богородиця була і дала своє перше послання. Це послання звучало: «Мир, мир, мир, мир нехай запанує між Богом та людьми і між людьми навзаєм». Дорогі діти, моліться і постіть. Завдяки молитві і посту можна зупинити війни, природні катастрофи і різні нещастя. Тут Богородиця назвалася Цариця миру. І нам показує, де наш істинний і правдивий мир, а це нам показує на свого Сина Ісуса. Каже, це є ваш істинний правдивий мир. Прийміть його до свого життя, прийміть рішення вибрати Бога, жити з Ним. Ще не пізно, незважаючи на вік. І місцеві люди кажуть, ми не розуміли, чому Марія закликає нас молитися і постити за мир. В нас все добре, Югославія міцна країна, сильна. Так, але кажуть, за якийсь час ми порозуміли, чому Марія тут прийшла і просила молитися за мир. Також Меджугор'є часто називаємо школою Богородиці, а в тій школі вона нас вчить все починати з свого серця. Так, це фактично той заклик наш до навернення, так, який в Євангелії і який вона тут нагадує, каже, моїм основним посланням це є заклик до навернення. І Марія просить нас, щоб ми все і той мир то навернення починали з свого серця. Так, а кожен з нас має завжди якусь область. І, знаєте, відразу хочу це поєднати з таким посланням Марії, з яким вона прийшла, а це є заклик до того, щоб ми відкрилися на Божу любов. Так би рада поєднала заклик до навернення, заклик до миру з тим закликом відкритися на Божу любов. Ці дні, особливо в Меджугор'ї, коли ми є, такий час, коли більше молимося, такий час, який приділяємо для своєї душі. І тому також можемо і через цей час, коли ми тут є, побачити Божу любов. Бо не марно ми тут є, не просто так ми сюди приїхали, це все Божа любов до нас. Відкритися на ту любов, яку хоче дати нам, і відповідно це нам також поможе і відкритися на добру сповідь, на заклик до навернення. Так, бо часто знаємо, що якщо навіть нам хтось скаже якесь таке, тяжке для нас слово, але ми знаємо, що це людина, яка бажає мені добра і любить мене, нам легше відкритися. І також тут маємо нагоду відкритися так, особливо на Божу любов. І відразу, поки ми біля цього заклику миру, також де Марія закликає нас, тут назвалася, як я вже казала, царицею миру, ми знаємо, що це зараз послання для нас дуже-дуже актуальне, для нашої країни. Ще перед широкомасштабною війною, знаєте, тут на Різдво було, по-моєму, десь так біля 80 автобусів українців приїхало. Уявляєте, скільки нас перед короною, потім. І в нас завжди багато приїжджає. І, можливо, це також не є марно, бо, як Марія каже, кожного з вас кличу, дякую вам, що ви відповіли на мій заклик. І також мама бачить потребу тих своїх дітей, так, бачить, що в нас відбувається, і хоче нас потішити, підтримати, показати нам дорогу, як нам це все перейти. І тому також в цих закликах Марії протягом років, де вона закликає нас молитися і постити, і закликає стільки українців сюди, знаєте, то ми також знайшли, як так конкретно відповісти на цей заклик. І розпочалася така безперервна молитва Вервиці за мир, яка вже фактично триває від початку, коли в нас в АТО ця ситуація виникла, так, потім кожну годину хтось молиться з різних країн, день і ніч за мир. Але зараз, коли бачимо, що ситуація постійно така важча, бачили, що потрібно об'єднатися <laughs> силами. І, знаєте, і Марія 2 роки тому на річницю об'явлень теж збирала людей всіх постійно на горі Подбордо, щоб молилися за плани її миру. Просила робити молитовні групи більше, щоб нас об'єднувалось більше в молитві. І тому ми також Така конкретна відповідь на цей заклик до молитви і до створення молитовних груп створилася така безперервна молитва за мир в Україні по групках. Так, як це функціонує? Я вам хочу це пояснити, бо потім хто з вас захоче, зараз передам такий листок, можете до цього записатися. Так? Поки буде ця зустріч із Патріком, ви зможете записатись, хто хоче.